Партнер проєкту «Космолот».
Слава Україні! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а це проєкт під назвою «Сміливі винахідники» або Brave Inventors, створений за підтримки Космолот. Платформа Brave Inventors, ініціатором якої виступив Космолот, це перша національна онлайн-платформа, яка у воєнний час об'єднала в одному місці виробників, винахідників, волонтерів, інвесторів і бізнес.
У цьому випуску ви дізнаєтеся про приціл для систем реактивного залпового вогню «Sivalka», як він взагалі працює, наскільки спрощує роботу для операторів цього комплексу, які його характеристики, а також про те, чи можливо встановити його на інші види озброєння. Ми зустрілися з Андрієм, співзасновником команди зе ес у Electronics. До речі, під час запису нашого інтерв'ю частина команди побачила один одного вперше. До цього моменту усі вони працювали віддалено і комунікували між собою в онлайні. Вони об'єдналися для спільної роботи над прицілом ес ер ка. Географія доволі велика – Львівщина, Донеччина, Одещина. Та навіть така відстань не стала на заваді, коли йдеться про допомогу для нашого війська.
Як взагалі з'явилася ідея створення цього винаходу?
Власне, значить, на кінець осені я отримав відрядження в Київ. А, значить, командиром мого підрозділу була поставлена задача по, по можливості допомогти в розробці приціла для мобільних систем залпового вогня «Сівалки». На той момент вже були готові прототипи від інших учасників, і, ну, власне, я погодився. Відповідно, вступив у зв'язок з хлопцями, які вже мали прототипи. Вони, скажімо так, не були зовсім відкриті для того, щоб нам давати доступ, на той момент був тільки я, давати доступ до ісходного коду, до железяк. Відповідно, просто банально пішов в магазин електроніки, бо сам трошки маю технічний бекграунд, і пробувати самому робити такі рішення. Власне, там я і познайомився з іншим нашим співзасновником ЗСУ Electronics, це Дмитро Сафронов. І ми почали вже з того часу співпрацю. Скажімо так, на теперішній момент в нас є вже прототипи, які мають хороші відгуки, вони працюють по декільком напрямкам. Це Херсонський, це Кремінна, один екземпляр ми також відправили на Авдіївський напрямок. І хлопці дають непоганий фідбек.
Для того, щоб ще пояснити от для наших глядачів, хто нас дивиться, що таке Sivalka, як от вона виглядає і яку функцію виконує.
Сівалка, по великому рахунку, це є ракетні системи, які зняті з вертольотів і поставлені на пікапи. Скажімо так, нам також давали, нашим військам давали і Західні, тобто за кордону ці системи. Тобто звичайна ракетна система, яка, яка працює на вертольотах і поставлена на пікап, на пікап на спеціальне кріплення, де вона може міняти кут повороту і кут нахилу.
Наявність такого прицілу на озброєнні наших військових, а особливо в операторів сівалки, зменшує час наведення на ціль щонайменше удвічі. Сказати точно, скільки саме часу займає механічне наведення, практично неможливо. Усе залежить від навичок навідника. Однак в середньому це орієнтовно десять хвилин. Тож наявність С Р К на озброєнні суттєво спрощує цей процес для наших захисників та захисниць.
А чому, в мене от одразу питання виникло, чому вирішили зробити приціл саме для сівалки, якщо, як я розумію, на град теж воно якби пригодилося, тому що там не суперсучасні системи прицілювання?
Так, воно, звичайно, і в перспективі сфера застосування цього прицілу широка. Так як, наприклад, ми вже хлопцям відправляли ці зразки, вони, тобто хлопці, які працювали з цими прицілами, починали вже не один підрозділ, казав, що а чи можна розробити таку штуку на С П Г? С П Г – це, грубо кажучи, крупний гранатомет на тринозі, який також виставляється по бусолі, що є, що забирає значно часу, але він є значно більш точним, ніж сівалка. Відповідно, для того, щоб розробляти ці приціли для більш точних систем, то потрібно також враховувати ще ряд факторів: температура повітря, барометричний тиск, вологість повітря. Тобто ці приціли, які ми маємо на теперішній момент, потрібно буде ще вдосконалювати. Тоді це дасть можливість використання їх на С П Г, на вампірах, на градах. Сфера застосування доволі широка, потенціал доволі хороший.
Я так розумію, що ми за кадром, коли з вами спілкувалися, ви сказали, що в залежності від все, в принципі, що з'являється, це в залежності від потреб військових і специфіки їхньої роботи. Тому я розумію, що в тому числі і приціл він теж може бути кастомним, якщо, наприклад, військовим потрібно будуть модифікації там раз, два, три, і ви можете це втілити в життя.
Так, звісно, тож я ж кажу, що, наприклад, йдуть запроси на, на ці прицели для С П Г. Тобто береться текуща версія цього прицелу і доводяться деякі зміни, додаються деякі датчики для того, щоб зробити більш точно. Відповідно, йде кастомізація. Це повністю, скажімо так, наша розробка, розробка команди ЗСУ Electronics. Ну, відповідно, ми просто вже беремо деякі готові компоненти, робимо їх систему, пишемо софт і виходить продукт, тобто повністю кастомізована версія.
Гнучкість використання такого прицілу доволі велика. У залежності від потреб військовослужбовців та специфіки роботи, його можна встановлювати практично на будь-які Ер Ес Зе Ве у нашому війську. Потрібно лише програмно допрацювати приціл, і все, він готовий до використання.
Цікаво дізнатися про технічні сторони, в принципі, всіх ваших розробок. Якщо говорити за приціл, як в загальних рисах охарактеризувати принципи його роботи? З того, про що можна розповідати?
Я зрозумів.
Дивитись. Ми, у нас була задача ускорити роботу системи ер ес зе о. І ми підібрали потрібні механізми в плані гіроскопічні датчики, датчики азімуту, бездротовий зв'язок. Всі ці елементи ми вільно можемо купити на інтернет-площадках. Тобто ми намагалися якнайбільш удешевити, здешевшити наш вироб.
Мені от стало цікаво, наприклад, що стосується дальності використання, то я так розумію, дальність залежить від самого приціла чи від типу ракет, який використовується?
Виключно від типу ракет. Наразі наш приціл має три балістичні таблиці для різних типів боєприпасів. Це ес п'ять пе ка бе, ес п'ять ка о і ес вісім ка о. Ці ракети мають різну дальність. Засновуючись на, на цьому, ми вираховуємо, на яку дальність, при якому куті ця ракета буде летіти.
Ну, але теоретично я можу щось з сівалки вистрілити з нього там на чотири вісім, що з града там на двадцять.
Ви абсолютно праві. Ми виключно змінюємо код, змінюємо розрахунки, вносимо ще одну балістичну таблицю до нашого приціла, і цей вироб може робити на граді. Ніяких проблем тут я не бачу.
Але для того, щоб внести зміни, то я так розумію, що зміни вони мають відбутися просто всередині самого виробу, зовні він ніяк не міняється, одна й та сама коробка.
Ніяк. І наразі команда наша, ми обговорюємо варіант, коли ми змінюємо тільки application, Android application, і вносимо в нього допол... ще одні балістичні таблиці.
Додаток – це насамперед про зручність та комфорт у використанні. Плюс завантажені мапи дозволяють у режимі реального часу побачити, куди саме влучать снаряди від пускової установки. Відповідно, відштовхуючись від цього, вогонь або наведення можна коригувати у режимі реального часу. Стосовно додатку, це взагалі цікава штука. Додаток, я так розумію, ви розробляли теж окремо, окремо самі. Це ваш винахід.
Є, да. Це є так. Наші волонтери є, зробили цей додаток. Наразі Його роблять, тепер його роблять три чоловіки. Є.
А він ще й постійно покращується.
Звісно, ми слухаємо наших користувачів, вони нам доповідають, як вони користуються нашими виробами, і на базі цього ми доробляємо, доробляємо інтерфейси, доробляємо мапи, доробляємо сам приціл, його функціонал, таблиці балістичні, бо різні підрозділи мають різний опит користування цих ракет і мають особливості.
Угу. А ви сказали, до речі, що Android додаток, а на iPhone ж нема?
Ні, нема, і не плануємо, бо більшість девайсів на фронті – це Android.
А це так склалось, чи це так треба?
Склалось, Android більш відкрита архітектура, простіше це робити. Робимо якнайпростіше, або, але ефективно.
А що станом на зараз є в додатку і що за допомогою додатку можна робити?
Ми маємо мапи основних районів бойових дій, це Авдіївка, Кремінна, Херсон. І е, в цьому додатку ви бачите положення е, вашої машини, сівалки, е, та е, відмітку, куди е, прилетять ракети, якщо от саме зараз ви натиснете кнопку вогню. Якщо ви міняєте в угол, азимут, ця відмітка буде бігати по карті і показувати, куди <laughs> це все прилетить.
Ну, а як я розумію, якщо, до прикладу, Sivalka переїжджає з Авдіївки або з іншого напрямку, з іншої ділянки фронту на іншу ділянку фронту, то мені треба буде як користувачу завантажити нову карту.
Це тепер наразі, да, це так. Але наша група Android-розробників зараз працює над удосконаленням цієї, цього механізму, щоб не треба було завантажувати окремі додатки для окремих ділянок фронту.
Загалом, от, е, отримання координат, прицілювання, їх там перенесення, це все відбувається у цифровому режимі чи є і ручні налаштування?
Сам приціл має е, декілька кнопок, е, але Вони відповідають за механічні поправки. Якщо цей приціл був встановлений ну, не зовсім коректно, не зовсім соосно з направляючими для ракет, через ці кнопки, через цей фізичний інтерфейс користувач може доналаштувати ну, і вивести в нуль дані, можна так сказати.
Угу. А що, як він кріпиться взагалі? Ну, тобто, я розумію собі це, уявляю точніше собі це так. Є система м- з направляючими ракетами. До прикладу, вони кріплять приціл там ліворуч, праворуч, по центру.
Це не має значення, де є місце.
Але механічними кнопками я це можу відрегулювати.
Так.
А так це прикольно, це, до речі, дуже продумано.
Ну, да. Ми розуміли, що на фронті, мабуть, не буде можливості встановити виключно в якомусь місці. Ну, із цього ми прийшли к тому, що да, ви можете змінити, змінити орієнтування програмно, програмно через ці кнопки.
Ми з вами спілкуємося в рамках проєкту Brave Inventors. Чому от ви і ваша команда вирішили долучитися до цієї платформи?
Так, я знайшов, знайшов цей фонд на Фейсбуці у рекламі. Я розумію, що наразі наші команди, наші інвентори, наші е, люди, хто питає, е, намагаються щось створити, е, вони е, мають знайти інвесторів, якісь гроші, але насамперед вони мають знайти однодумців, свою команду, яких, якихось <clears throat> розробників, Android чи C, чи щось інше. Вони мають ідею, вони мають тепер знайти допомогу. Допомогу як у фінансовому плані, так і в плані робочої сили, грубо кажучи. Наші команди, усі наші команди, про які я чув, вони майже не взаємодіють друг з другом. Якісь гарні ідеї не втілюються у життя. І якщо ми будемо мати якесь, якусь організацію, якийсь форум, де ми можемо поділитися цими ідеями, окей, цю ідею е, зроблю не я. Окей.
М, Але моя ідея так чи інакше буде втілена у життя і допоможе.
Brave Inventors – це платформа, створена для винаходів та винахідників, для бізнесу та інвесторів, для волонтерів та військових. Це платформа, де кожен зможе один одному допомогти. Зареєструвати свій проєкт на Brave Inventors можете і ви. Заходьте на сайт, клікайте ось сюди і пишіть на пошту. Адже героєм нашого наступного відео можете стати саме ви. А якщо ви не маєте своїх винаходів, то можете фінансово підтримати розробників. Адже платформа Brave Inventors з'явилася саме з метою, аби люди один одного підтримували.
А які от зараз потужності виробництва? Скільки ви зараз можете виготовляти в місяць або скільки плануєте виготовляти?
Зрозуміло. Дивіться, по тому, що ми зараз маємо, це команда, де в нас біля дванадцяти чоловік, чого біля, бо одні у нас трошки міняється склад, люди, в людей міняється зайнятість, одні відходять, другі підходять. Тобто у нас наразі відбувається, у нас не є серійне виробництво, люди зараз в нас, грубо кажучи, працюють з дому і вдома безпосередньо пакують ці штуки. Наразі ми в місяць можемо випускати, скажімо так, до десяти прицілів. При цьому ми зараз шукаємо наразі підрядників, щоб поставити на промислове виробництво, це, грубо кажучи, виробництво корпусів, плюс також треба буде, грубо кажучи, налагодити канал поставки датчиків по азімуту. Там є, там використовуються специфічні датчики, звичайні, які є на ринку доступні, вони не підходять. Ми замовляємо з Європи, і там у нас виходить time gap біля місяця. Ми чекаємо постачання датчиків. Тобто на промисловий рівень ми не вийшли, ми, ну, ми до того йдемо.
Такі системи, як приціл Ес Ер Ка, це безумовно хороше підсилення для екіпажів, які працюють на ер ес зе ве із механічними системами наведення. Вони не лише дозволяють відпрацювати по ворогу швидше, але й в режимі реального часу обрати потрібну точку на карті, яку потрібно вразити. Тож такі системи безумовно наближають перемогу України у боях з російськими окупантами.